Всім привіт! Сьогодні невеликий огляд майнера від Gobline Mine. З'явилось в людей багато питань, багато хейту, багато різних негативних, скажімо так, відгуків з приводу цього майнера. Кажуть, що він є невигідний. Друзі, майнер дуже вигідний. Я вирішив спробувати на один тон, тобто це в нас виходить сто G H мощності. І відповідно вже пройшла доба, як мій майнер працює. Як ми дивимося на графіку дохідності, майнер показує у нас, що на протязі доби ми будемо заробляти вісімсот п'ятдесят п'ять монеток G W T. В принципі, воно десь так і є. Якщо ми беремо історію начислень, ось дивимось. Майнер працює двадцять чотири години. Тобто в кожних чотири години ми отримуємо певну кількість монеток G W T. Як ми бачимо, в різний час доби дається різна кількість монеток. Тобто, враховуючи, що я купив свого майнера, ось початок двадцять восьмого січня в одинадцять тридцять шість. Оренда нам дається на один місяць, закінчиться двадцять сьомого нуль другого, тобто двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто до завершення оренди залишилось шістсот вісімдесят дев'ять годин і тридцять хвилин. Тобто на даний час в мене на рахунку, як ви бачите, вже є тисяча тридцять дві монетки G W T. Тобто ці монетки ми можемо обміняти на тони. Тобто один тон це буде п'ятнадцять тисяч шістсот монеток. І вивести. Можемо ці монетки потім реінвестувати в, знову в майнер і, відповідно, отримати більшу кількість монеток. Тобто, якщо ми беремо нашу оренду мощності, розробники пишуть, що ми можемо орендувати декілька слотів. Але на даний момент є вигідніше орендувати один слот, але з більшою кількістю мощності. Тобто сто, двісті, триста, в залежності від суми, яку ви готові внести в даний майнер. І відповідно буде більша кількість монет заробляти. Коли ми ділимо на певну кількість орендованих місць, наш прибуток в монетках буде складати менше, ніж це все буде в одному слоті.
Ось така річ на даний момент. На даний момент ми орендувати більше потужності, мощності, як у нас пишуть розробники, не можемо. Чому? Бо у нас на бета-тест було орендовано певну кількість оцієї мощності. Розробники пишуть, що потрібно слідкувати далі за новинами. Скоро нова мощність буде доступна до оренди. Поки що не зрозуміло, коли це буде, але ми чекаємо. Тобто чекаємо. На даний момент прибуток, в принципі, з будь-якої кількості купленої чи орендованої потужності, мощності складає приблизно сорок-п'ятдесят відсотків дохідності. Тобто, якщо ви влили, в моєму випадку, в наш майнер один тон, відповідно, за місяць ми повинні десь заробити, скажімо так, приблизно півтора, один і шість, один і п'ять, один і сім тонна. Тобто це є непоганий результат. Хто буде заливати більшу кількість, відповідно, буде більша кількість. Якщо залучати друзів, поки що в мене такої можливості не було, бо друзі приходять, але орендувати м-, потужність ми не можемо, тому вони не підключилися. Тобто, якщо в такому випадку ми будемо отримувати п'ять відсотків за покупки потужності та заробляти за увесь час монетки джі ві ті і також тони від ваших друзів. Така ось річ. Тобто, якщо ми беремо вивід, вивід бачимо, ми можемо виводити в тони, можемо обміняти джі дабл ю ті також в тони. Це ми говорили. Це є ось таке. Далі, якщо ми беремо, у нас є вкладка «Історія начислень», відповідно. Ось це те, що в нас відбувалося за півтора доби. Далі, що є цікаве, ще з такого в нашому майнері, це, в принципі, інформація, тобто смарт-контент. Відповідно, тут показується, що можна торгувати Goblin World Token. Відповідно, максимально пише, що є сімдесят мільярдів токенів розробники випустили. І, відповідно, можна купляти, продавати. Ось такі невеличкі дії. На даний момент поки що все. Чекаємо нових надходжень, коли розробники додадуть відповідно більшу кількість потужності, і тоді можна буде розмовляти далі. А поки що ми майнимо, в гру можна не заходити на протязі місяця, все відбувається автоматично. Але так як я роблю, мені цікаво, я заходжу в певний період, слідкую за нарахуваннями, слідкую за графіком. Тому ось таке. До нових зустрічей, всім щасти!